Вітаю моїх вельмишановних пані та панове. Так, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, війна набуває нових рис, нових напрямків, нових власних проявів. Дехто пише про те, що зараз наближається завершення війни, тому що, ну, наприклад, так було під час Першої світової війни, коли <clears throat> планувався бліцкріг, бліцкріг не вдався, тоді затяжна війна на виснаження, коли стає зрозуміло, що діла немає, тоді всі сторони починають перемовлятися між собою, і врешті-решт війна закінчується на тих чи інших умовах. Але нинішня війна – це не війна, ні Перша, ні Друга світова війна. Так. Тут відбувається багато ноу-хау, кажучи, ну, науково, і інакше воно не може бути, тому що, ну, життя зараз інше. Так. Є вже навіть штучний інтелект. Я навіть дивлюся за власним каналом, він намагається замість мене, так би мовити, коментувати коменти моїх дописувачів. Так, і те, що він робив ну, в перші часи свого вторгнення, із помилками, із нерозумінням навіть, скажімо так, нюансів тих, які я висловлював у своїх виступах тут перед вами, то зараз він вже навіть розуміє нюанси, жарти, сарказм і таке інше. Отже, життя не стоїть на місці. Так. І зараз ми бачимо оцей заліт шахедів до Польщі. Ну, звичайно, Трамп може говорити, що це, ну, помилка оператора, що це випадковість. Ну, це він несе у власній манері. Ми ж знаємо, що це за людина вже за 8 місяців. Вияснили, що воно таке і з чим його їдять. Так. Ну, московити в основному вживають цю свину, тобто цей тобто їжу цю, Господи, прости. Так. Так ось, ні, це промацування, так, от того всього діла, яке раніше просто не могло бути. Ну що, атомні Ракети, ядерні заряди вони запускають по Європі, поки що не збираються. Але намагаються промацати, що ж воно буде. Чи буде задіяна четверта, чи буде задіяна неможлива нібито п'ята стаття. Так, яка нібито неможлива. Так. Ну і вони задіяли, звичайно, четверту, підтвердивши розрахунки ФСБ і тих всіх хлопців, які там сидять і голову взявши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. Ті хлопці, які думають, там тисячі, різні варіанти прораховують і все таке інше. Ну, нічого нового немає. Перебір варіантів – науковий метод. Так. І цей перебір варіантів на експериментальному так, прояві своєму запуск 23 гербер по Польщі підтвердив той висновок, що п'ята стаття НАТО не діє, не може бути задіяна в принципі. Може, може, може. Так. Вона може бути задіяна на території України. Так. Коли НАТО могло б, якби там був розум у Трампа і інших, коли б там Міністерством війни у Сполучених Штатів Америки керував не повний, не буду називати, ну, в крайньому разі анонімний алкоголік, так, Хегсет, то може там би хтось щось думав, Венс, там, хто там, Рубіо, ну, я не бачу там мудрагелів <laughs> таких, то задіє цю п'яту статтю, так, відбувається ж уже війна на території України. Ну, я не кажу, щоб вони бомбардували фронт, та боронь Боже. Ви збивайте ракети, які вбивають дітей над територією України, визнаною в тому числі й Московією, як територія України. Ну, невже не доходить? Не доходить. Або не хочуть доходити. Або роблять так, як Трамп. А та це випадково залетіло і вбило двомісячну дитину. Ракета. Ну, випадково ж. Абсолютно випадково. Так. А Путін визнаний так, Міжнародним судом в Гаазі злочинцем, який викрадає. Так тепер він же ж не тільки викрадає українських дітей, він ще їх і вбиває на, так би мовити, підконтрольній території України.
Ну чого? Московити ж визнають цю всю територію. Вони тільки записали там окремі області в свою конституцію. Все інше юридично правильно, і НАТО має право збивати це все, хоча б тому, щоб воно не летіло, якщо це випадково за Трампом. От я пояснюю, як для таких от. Як за Трампом воно випадково залетіло, то випадково може залетіти сотня, і дві сотні, і тисяча, і ракети можуть, так щоб випадково не залітали, їх треба збивати на території України. Я, здається, зараз попонятнее подберу слова. В общем, задовбала вся ця. <laughs> Ці всі ідіоти, і не тільки наші, але і західні, там, у Західній Європі, а особливо мені подобаються ідіоти в Сполучених Штатах Америки. От в нас оця полуда поступово спадає з очей. От в нас за часів це Радянського Союзу, особливо таких совків, як я, були такі, так, отам, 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 отам же ж вони живуть. Тому чому? Та тому, що вони розумні. Так. А ми дурні. Чому бідний? Тому що дурний. Чому дурний? Тому що бідний. Ну так же, чи не так я кажу? А тепер ми виясняємо, що там просто якісь поклади <laughs> клінічних ідіотів. Хіба не так?